В ефірі «Гість міста», у студії Олена Ляшенко. Вітаю вас. Сьогодні у нас зустріч із людьми, які допомагають нашим на передовій, із творчим подружжям, яке самостійно плете маскувальні сітки нашим бійцям, Катерина Андріївна та Григорій Данилович Калініченки. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося, як зрозуміли, що можете і хочете це робити?
Після того, як виник вопрос по сіткам маскувальним, то я заінтересувався, де ж беруть ту сітку. Сітку закуповують, але це дуже дорого. А я чоловік такий, що, як кажуть, економний, то я вирішив попробувати самотужки оволодіти цією спеціальністю.
Економний.
Вернее, не оволодіти, а я нею давно займався. Тобто я плів не сітки, а просто по хазяйству приходилось ще у дитинстві, знаю, футболка доганяли, волоси в нас були великі, і жарко було, і я плів сіточки такі на голову вмісто шапочок, щоб не жарко і волоси не лізли в очі.
Були.
І з тих пір не забулося, а нитки в мене осталися від тестя. Він у мене ятірі плів, жив біля ставочка він у селі і займався риболовлею. І осталися ці ниточки. І я вспомнив своє яке дитинство по плетінню, зробив шаблончик, глицю і почав самотужки плести сітки.
Я знаю
Потім їх віддавати туди.
цікаву історію про батька Катерини Андріївни. Розкажіть, будь ласка, про його першу маскувальну сітку.
То він не маскувальні сітки, а ятері плів.
Угу.
І ми виросли, власне, на рибі. А за сітку це він залишилися після нього, вже його немає ось майже 13 років, а залишилися заготовки на ятері, полосочки. І от чоловік уже колись став впритик займатися цією справою, сітками він віднайшов ці заготовочки, підігнав їх, з'єднав. Вони такі густа 2 на 2 кліточка, і ми їх віддали, там її замаскували густо, і з неї вийшла шикарна велика кікімора для снайпера. Це в якійсь мірі символічно, тому що в мене батько близько 8 років віддав фронту як офіцер, він гвардії майор відставки у Орловсько-Курській дузі. Найтяжчі були бої, потім був на Білоруському фронті і закінчив війну взяттям Кенігсбергу. А Його, от бачите, праця в такому плані, коли вже його немає, допомагає тепер цій війні, як кажуть.
Я бачу, ви прийшли не з порожніми руками, ви принесли, по-перше, сітку і ікони оздоблені царським мереживом або ж фриволіте.
Ну, да.
Трошки розкажіть зв'язок. Угу.
Зв'язок, ну так як це мережево, воно пішло від плетива рибацьких сіток зі Сходу. І я ним давно володію, власне, скільки незалежна Україна, стільки я з човниками плету такі цікаві, красиві речі. От, і воно, бачите, пов'язано все. Знаючи цей вузлик, я самотужки володіла цим красивим плетивом. А тепер, як то ми повернулись до істоків, бо такий час і вимога інша зараз. Хоча й це не кидаю.
Угу. І що потрібно, власне, для того, щоб сплести цю сітку? Я бачу якісь інструменти.
Ой, бабуля.
Ну, щоб плести, не треба багато мати, треба оцю глицю мати отаку. Це вже намотана глиця. І навіть тут заготовочки є, як воно плететься, почин сітки.
Почин.
Це саморобна глиця чи вона куплена?
Все своїми руками.
Саморобна, це я самотужки, все роблю самотужки. Ну, а це шаблончик. Сіточка, клітинка в сіточки залежить від цього шаблончика. Буде більше шаблончик, більша клітиночка. Ну, приємлема клітиночка 4 на 4. Ну і, само собою, нитки <laughs> потрібно. І трошки терпіння і волі, чи як би сказати, ну, допомогти державі, воїнам нашим.
Де можна взяти нитку для сітки?
Нитку можна купити в риболовних магазинах або в хозтоварах. Це обикновенна нитка капронова.
Ми не так давно знімали у вас сюжет про те, що ви самі нитку сучите. Розкажіть, будь ласка, про той апарат. Глядачі побачать його на екранах на своїх. Прокоментуйте. Ми розповідали колись в сюжеті, що він зроблений практично з нічого, з непотребу, з різного. Розкажіть, як прийшла вам в голову ця ідея, і нагадайте, з чого він зроблений.
Ну, мені в руки попалися ниточки, але ниточки не сукані. Тобто ровниця, чи як вон там її називають, ровниця.
Ровниця.
І з неї плести сітки не виходить, воно не кріпке. І жалко ж викидати, і дешевше ж доставати такі нитки. Ну і вирішив самотужки їх відсукати. Ну, поначалу не виходило, як обично.
Угу.
Ну, а потім вирішив удосконалити свій апарат сукальний і зробив його, як кажуть, із нічого. Там є і з кравчучки колеса, і мебельні колесики маленькі, електродвигателі з стиральної машини, це які є, ну, вращення именно сукальний апарат.
Колеса.
А вже прийомний куди вже нитка готова намотується, там електродвигатель із автомобіля, із дворників, стеклоочистителя, кажуть.
Ще там моторчик із швейної машинки, блок питання твій, то що ти робив.
Голосніше.
Ну, то вже блок питання, бо нитка залежить, то есть качество нитки залежить від її суканості. Чим більше сукана, вона кріпша, менше сукана, менше. То есть, а само качество сукання залежить від прийомної катушки. Як вона швидше накручується, значить нитка буде слабшою.
Ну, як зразок, ось ця сітка, вона повністю зроблена з цієї нами суканої ниточки, і сьогодні
Намотка.
Угу.
ми її маємо передати. Оце якраз та варіант цієї суканої нитки вже у роботі, вже в сітки, вже закрашений так, як потрібно. Ну, як ми змогли в домашніх умовах, так сказати, зробити її по тому кольору, що зливатиметься з природою.
Чим фарбували цю сітку?
Там фарбували.
Фарбували морілка. Морілочку розбавляю трошки водички, бо якщо просто самої морілки, вона буде дуже темна і витрати будуть великі на саму морілку. Тому розбавляємо водичкою, занурюємо туди сітку, вона напитується цією краскою цією, і потім вивішуємо, вона просихає і остається.
В даному варіанті ще трошки додали зеленки, воно, бачите, таке п'ятнисте вийшло, щоб більш під маскування.
Угу. І нагадайте, будь ласка, для чого ця сітка, власне, потрібна? Хто нею маскується?
Ой, ну, знаєте, коли почали займатися сіткою, почали шукати координати тих підрозділів батальйону небайдужих, ми вийшли на пані Наталю Кулініч і з нею весь час держимо зв'язок, і туди ми приносимо сітки, де їх там маскують і відносять у Свято-Успенський храм, і воно все відправляється на фронт. Так що ми постійно з ними на зв'язку, і туди вже не одну сітку. Ми це вже шоста сітка, яку ми, власне, зробили. Ну, а є ж вже, які долучаються ті, кого ми навчили, бо ми зрозуміли так, що одними руками не зможемо. Руки німіють, терпнуть, мозолі від...
Ви часто плетете вдома сітку?
Ну, весь час, як час є, так і плетем. Особливо більше, звичайно, чоловік. Оцю сітку він майже практично сам зробив. То весь час руки німіють. І ми зрозуміли, що одними руками жару не загребеш, треба долучати людей, як то кажуть, громадою обух сталити. Так виникла ідея ще навчати інших людей цій справі.
Ми знімали, що ви показуєте майстер-класи по школах педагогам та діткам. Розкажіть, будь ласка, хто відгукнувся на цю ідею, на вашу?
Ой, відгукнулися. І от за це я би хотіла трошки більше сказати, тому що <clears throat> Діти дуже живо відзиваються. І першу школу, в яку ми пішли, це була 34-та школа. Ну, вони багато чим ще займаються. Вони на ярмарках беруть участь. Десь була в них ярмарка, то вони там майже 1500 тільки тими поробками, які дітки наробили, і ці кошти ж на фронт теж. Тому там сітки менше уваги на сітку. Але ще сьомий філіал бібліотеки на Половках, це землячка завідуюча, там відкрили восени маленьку творчу майстерню. І я подумала, боже, ну там дрібнички всякі вони роблять, мотанки теж як обереги на фронт передають, різні такі поробки. І я запропонувала там жінок, які приходять, навчити. Навчили, і там вони теж сплели, вже віддали, вже давно замаскована, відправлена на фронт. Звернулися у 27-му школу, де навчилася наша менша донька. Там викладач трудового навчання Світлана Дмитрівна Білоброва, і долучили сюди дітей 6 Б класу, особливо активна дівчинка Софійка Іващенко. Вона малесенька, така худесенька, але забрала і вдома тим вправно так рученятами працює, плете, вже більшу половину сплели, так що я думаю, що скоро їхня сітка поступить уже на маскування. Ще цій дівчинці допомогла її дівчинка Таня, прізвище не знаю. З цією школою особливі якісь теплі стосунки. Там діти дуже активно шиють балаклави для воїнів. І батько однієї з дівчинки кіборг весь час був у аеропорту, неоднократно приїздив сюди, як то кажуть, на зустрічі на побивку. Був дуже тронутий тими дарунками, посилками, які ось недавно відправили, аптечки з різними цими жгутами і різним, ну, і все, що потрібно там. І вони і туди до цих кожної балаклави, партії, яку їм відправляли, ми доклали ще освячені, намолені, малесенькі обереги, такі янголятка ті, і ми їм відправили туди.
Янголятка.
То вони настільки з великою вдячністю прислали в дарунок цій школі прапор із їхніми позивними переписаними. Такі от теплі стосунки. Звернулися в 10-ту школу, теж дуже швидко відізвалася школа. Там директор Ширая Алла Володимирівна, сама викладач трудового навчання. Завуч взяла під контроль цю справу, це Оксана Сергіївна Хабло і учениця 8 Б класу, яка взяла сітку додому, Аня Ярошенко, і інтенсивно, активно плете цю сітку вдома. Теж вже більшу половину сплела. 23-я школа. Всі дивувалися, ой, що і 23-я школа, але 23-я школа дуже живо і активно відізвалися. Там викладач початкових класів Ніна Володимирівна Зінченко і, як вона каже, мої п'ятиклашнички, дітки Зоріна Софійка, Гарбузюк Ксенія. Дівчатка ці активно-активно плетуть. Ксенія – це переселенка з Луганська, дівчинка, яка дуже-дуже переживає, дуже турбується і дуже активно плете цю сіточку. І там не так давно був поранений випускник цієї школи, то вся школа, з чим могли, збирали для лікування випускника цієї школи.
Супрунівку ми звернулися. В Супрунівку ми звернулися під час концерту, який давав хор «Полтавські піснярі». Я є старостою цього хору. Ми звернулися до публіки з проханням прилучитися до цієї справи. І ми щедрували і сказали, що якщо щось нащедруємо, то ці нитки пустимо на купівлю ниток для сіток, так як ми і зробили. Навіть ще й хор збирав, ми неоднократно купляли. І підійшла одна жіночка, просто громадянка села Супрунівка, поцікавилась, приїхала додому, навчилася інтенсивно, буквально за 10 днів сплела цю сітку. Пані Ірина, спасибі вам велике. І відправили вже цю сітку на фронт, уже замасковано. Зараз вона, руки дуже, каже, терпли від плетіння сіток, тому вона зараз перекваліфікувалася і дали їй нарізані вже полосочки, ці тряпочки, і вона зараз гачком сідушки ці плете, кругляшки. Так що жінки не байдужі.
Пані Ірину ми згадували в сюжеті, здається.
Да, в сюжеті згадувала, вона якраз в той момент привезла, здавала цю сіточку. От, восьма школа. Восьма школа мене здивувала неймовірно. Ми показували на двох сітках, щоб більше залучити дітей в процесі навчання. Але коли ми залишали одну сітку їм на роботу, а одну забирали, то вони сказали: як, оставте нам обидві. Ну, ми залишили. Думали, може, і не зроблять, але дуже швидко здали вже одну сітку повністю. І сьогодні, буквально перед ефіром, пролунав дзвінок, що готова друга сітка, і вони її привезуть. Потім у нас ще була з вами зустріч у Мачухах на базі Мачушанської школи. Я звернулася до Ольги Олексіївни Сень, це управління освіти району, і була на канікулах зібрані викладачі в Мачухах, і ми їм дали там майстер-клас. Ми в основному всім почин робимо, заготовочку і залишаємо нитки і глицю, шаблон, тільки вже почати, продовжувати і завершити. Так що я взагалі хочу звернутися до полтавців, які б хотіли долучитись до цієї справи і допомогти нашим воїнам, то хай звертаються. Я можу навіть дати свій телефон.
Озвучте, будь ласка, свій телефон, куди звертатися.
Да, 095 463 85 44. За цим телефоном всі бажаючі можуть звернутися. По домовленості ми зустрілися, навчили їх і повністю на об'єм сітки намотаємось ниточок, дамо готовий шаблон, дамо готовий глицю.
Чи можна десь купити шаблон та глицю в магазинах? Чи тільки...
Ні, це все, це саме.
Ні, я не зустрічав. Це саме.
Саме. Ну, я думаю, знаєте, в школах по трудовому навчанню є уроки по роботі з металом, по роботі з деревом. І, в принципі, Викладачі трудового навчання з хлопчиками могли би це на уроках заготовляти, ці шаблончики. Це з алюмінію зроблені, ну, робили із пластику, ну гірше, а таким алюмінієм плести краще.
І нагадайте, будь ласка, для чого потрібна ця сітка? Що нею можна накрити?
Ну, нею можна накрити і пушку, і БТР, і танк, і установки всякі, і долучають одну до одної, накривають входи в бліндажі. Ну, тобто все покривається, все, що там робиться, щоб його зверху не було видно тим безпілотникам, які літають. І я чула, що роблять іще і фальшивки, тобто ставлять десь окремо одні сітки, і якщо координується там обстріл, то може пострадати одна сітка, але уціліти людське життя наших воїнів, які там перебувають. І ми дуже прагнемо, щоб кожна сітка наша якомога більше уберегла життів наших воїнів, які там воюють, вкладають, не жаліють себе, не жаліють часу, не жаліють всього життя, власне, воюють, відстоюють нашу незалежність, нашу волю.
Кому ви збираєтесь передати цю сітку, яку останню сплели?
Оцю сітку, це якраз сплетена ця сітка з отієї ровниці, за яку згадував чоловік, і тим сукальним апаратом, і оце вона повністю зроблена з цієї нитки. Нас там зараз уже чекає жінка Олена Васильівна, яка в цьому підрозділі батальйону майже щодень не випускає ножиці з рук і ріже оці полосочки для маскування сітки. Тож і це нитки її ровниця. Тож ми їй зараз же ось вийдемо і передамо цю сітку для подальшого маскування, і вона піде служити теж на фронт.
Час завершується. Дякую вам за розмову. Приємно було з вами спілкуватися. Небайдужості бажаємо усім глядачам. З нами сьогодні було подружжя Калініченків Григорій Данилович та Катерина Андріївна. Ми побачили маскувальну сітку для БТРів, танків і дізналися, як і де навчитися її плести. Хай щастить, залишайтесь на нашому каналі.